22 червня – День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. З метою вшанування пам'яті синів і дочок українського народу, полеглих під час війни, їх подвигу та жертовності, указом президента України від 17 листопада 2000 року установлено День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Щороку український народ вшановує світлу пам'ять мільйонів людей, життя яких обірвала Друга світова війна. Історичний день початку війни став в Україні днем глибокої скорботи. Тому з нагоди цього дня у Покровській центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка проходить книжкова виставка.
До цієї дати в Центральній міській бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка відкрита книжкова виставка вшанування «Повік ті дні у пам'яті не стерти». На книжковій виставці представлена література з теми тих часів.
На виставці представлена література, що висвітлює причини, перебіг і наслідки однієї з найбільших і найтрагічніших подій ХХ століття – Другої світової війни.
Запрошуємо до бібліотеки читачів, жителів та гостей міста ознайомитися з представленим матеріалом на виставці. А хто побажає взяти книгу додому, то він може прийти, записатися. Термін користування книгами 30 календарних днів.
Всі бажаючі можуть відвідати виставку та взяти відповідну літературу з книжкового фонду бібліотеки протягом тижня.
Бібліотека працює з 9 до 17 години без перерви, крім суботи та неділі. Запрошуємо всіх бажаючих до перегляду книжкової виставки і насолодитися читанням.
Сьогодення історії нашої держави навчає нас особливо гостро усвідомлювати ціну свободи, миру та безпеки. Тож священним обов'язком кожного з нас є навіки зберегти пам'ять про тих, хто відстояв зі зброєю в руках наші кордони, нашу свободу, наш власний демократичний вибір. Вічна пам'ять загиблим, честь і слава живим героям!